Hallo, привіт! Сьогодні я розкажу вам про комбіноване завдання читання і письмо екзамену з німецької мови telc Deutsch-Test für den Beruf B2. Я покажу вам варіант завдання і приклад відповіді, поділюся шаблонами, які спростять написання, та дам декілька порад і розкажу про оцінювання. Але спочатку хочу вас попросити про підтримку. Поставте, будь ласка, вподобайку та прокоментуйте моє відео після перегляду. Залиште хоча б смайлик, якщо не знаєте, що написати. Ви можете також підписатися на мій канал Deutsch Online. Дивимось українське, підтримуємо українців та україночок. Розвиваємо разом україномовний YouTube. Отже, читання і письмо Lesen und Schreiben – це комбіноване завдання. Частина балів за його виконання додається до письма, а частина – до читання. Виглядає воно отак. На першій сторінці є два емейли. Перший від вашого керівника, який пише, що отримав скаргу від клієнта і просить вас відповісти на неї. А другий – власний емейл клієнта з детальним описом проблеми. На другій сторінці є два завдання на загальне розуміння текстів, де потрібно обрати по одну правильну відповідь А, Б або С. Ця частина буде зарахована до читання, а до письма – ваша відповідь на скаргу клієнта. Читаємо. Lesen und Schreiben. Ihre Teamleitung leitet Ihnen die E-Mail von einem Kunden weiter und bittet Sie zu antworten. Erhalten heute um 8:23 Uhr. Von Marisa Leon an Betreff Forwarded Message Beschwerde Verschlechterung des Services. Hallo, unten stehende E-Mail erreichte mich gestern. Bitte kümmern Sie sich darum und antworten Sie dem Kunden höflich. Herr Stemmler ist seit Jahren Kunde bei uns und ich möchte ihn ungern verlieren. Sie können ihm ruhig den Grund für unsere aktuellen Probleme nennen. Ganz wichtig, bitte schreiben Sie Herrn Stemmler auch, wie wir diese Probleme zukünftig lösen werden. Vielen Dank und beste Grüße, Marisa Leon, Teamleiterin. Перекладаємо. Читання і письмо. Керівництво вашої команди пересилає вам емейл від клієнта і просить вас відповісти. Отримано сьогодні о 8:23 від Маріса Леон. Кому? Тема: Переслане повідомлення. Скарга на погіршення сервісу. Привіт! Емейл, який є нижче, я отримала вчора. Будь ласка, подбайте про це та ввічливо дайте відповідь клієнту.
Пан Штемлер є протягом багатьох років нашим клієнтом, і я б не хотіла його втратити. Ви спокійно можете назвати йому причину наших актуальних проблем. Дуже важливо, будь ласка, напишіть пану Штемлеру також про те, як ми вирішимо ці проблеми в майбутньому. Дякую. Всього найкращого. Маріса Леон, керівник команди. Емейл клієнта. Gesendet gestern um 12:54 Uhr von Frank Stemmler an Marisa Leon. Betreff: Beschwerde, Verschlechterung des Services. Sehr geehrte Frau Leon, leider bin ich mit Ihrem Service gar nicht mehr zufrieden. Sie führen bei uns die tägliche Reinigung aller Büroräume aus. Dazu gehört auch, in den Küchen aufzuräumen und die Konferenzräume für den nächsten Tag vorzubereiten. Bisher waren wir mit Ihrem Personal sehr zufrieden. In den letzten 3 Wochen kam es immer wieder vor, dass vor allem die Konferenzräume nicht ordentlich waren. Das führt zu Problemen, wenn dort am nächsten Tag bereits am Vormittag eine Besprechung stattfindet. Wir können uns nicht auf die Qualität Ihrer Arbeit verlassen und müssen selbst aufräumen. Auch die Reinigung der Büros und Küchen war in letzter Zeit oft nicht zufriedenstellend. Bitte sorgen Sie wieder für einen einwandfreien Service in gewohnter Qualität. Ich erwarte Ihre Antwort bis kommenden Freitag. Mit freundlichen Grüßen, Frank Stemmler. Надіслано вчора о 12:54 від Франк Штемлер. Кому? Маріса Леон. Тема: Скарга на погіршення сервісу. Шановна пані Леон, на жаль, я більше не задоволений вашим сервісом. Ви здійснюєте у нас щоденне прибирання всіх наших офісних приміщень. До цього належить також прибирання на кухнях і підготовка конференц-залів до наступного дня. Дотепер ми були дуже задоволені вашим персоналом. В останні 3 тижні постійно траплялося так, що насамперед конференц-зали були не прибрані. Це призводить до проблем, якщо там наступного дня уже до обіду відбувається зустріч. Ми не можемо покластися на якість вашої роботи і мусимо прибирати самі. Також прибирання офісів і кухонь було останнім часом часто незадовільним. Будь ласка, потурбуйтеся знову про бездоганний сервіс звичної якості. Я чекаю на вашу відповідь до наступної п'ятниці. З найкращими побажаннями, Франк Штемлер. Lesen und Schreiben. Welche Lösung A, B oder C passt am besten? Markieren Sie auf dem Antwortbogen.
19. Herr Stemmler. A. Beschwert sich über Probleme während einer Konferenz. B. Ist mit der Reinigung der Konferenzräume unzufrieden. C. Möchte für den Reinigungsservice anderes Personal. 20. Die Probleme A. Bestehen schon länger. B. Sind seit einigen Wochen zu beobachten. C. Treten seit 3 Monaten auf. 22. Schreiben Sie eine E-Mail an den Kunden. Setzen Sie dabei alle Punkte Ihrer Teamleitung um. Achten Sie darauf, dass Sie dem Kunden gegenüber eine angemessene Sprache verwenden, Anrede, Höflichkeit, formelle Sprache etc. Читання і письмо. Яка відповідь? А, Б або С підходить найкраще. Позначте в бланку відповідей. 19. Пан Штемлер. А. Скаржиться на проблеми під час конференції. Б. Незадоволений прибиранням конференц-залів. С. Хотів би для сервісу прибирання інший персонал. 20. Проблеми. А. Існують уже давно. Б. Можна спостерігати протягом кількох тижнів. С. Відбувається протягом 3 місяців. 21. Напишіть емейл клієнту. Реалізуйте всі пункти керівництва вашої команди. Зверніть увагу на те, що ви використовуєте відповідну мову по відношенню до клієнта, привітання, вічливість, офіційна мова тощо. Ну що ж, з тестами більш-менш все просто. І 19, і 20 правильна відповідь Б. А зараз спробую детально пояснити, як писати цю відповідь на скаргу. Перший важливий момент – це звертання і прощання в кінці листа. Це офіційний лист, тому починати потрібно так. Sehr geehrter Herr плюс прізвище, якщо це чоловік, або Sehr geehrte Frau плюс прізвище, якщо це жінка. Прізвище клієнта є внизу, власне, у листі клієнта. Якщо ви не впевнені, чоловік це чи жінка, перегляньте лист шефа, там це вказано точно. Після звертання ставиться кома, далі пропускається один рядок і основний текст пишеться з малої літери. Завершуєте лист фразою «Mit freundlichen Grüßen» з дружніми вітаннями та пишете внизу ваше ім'я та прізвище. Між основною частиною і прощанням теж пропустіть один рядок. Другий важливий момент – у листі потрібно використовувати звертання на «Sie», «ви» і відповідні займенники «Ihnen», «ihr», «ihre» тощо. Зверніть також увагу на те, що тут нема класичних пунктів завдання, на які потрібно дати відповідь, як це було на екзамені B1. Усі вони інтегровані в скарзі клієнта і листі керівника, тому уважно прочитайте їх, щоб розкрити усі пункти. Рецепт написання відповіді на скаргу такий. Необхідно вибачитися за незручності, спричинені даною проблемою, пояснити, чому так сталося, як ця проблема буде вирішена, та щось пообіцяти, наприклад, знижку, подарунковий сертифікат, заміну товару або новий термін доставки.
Ось шаблони, які спростять вам написання тексту. Einleitung, Вступ. Herzlichen Dank für Ihre E-Mail vom 20. April 2024. Щиро дякуємо за ваш емейл від 20 квітня 2024 року. Ich danke Ihnen herzlich für Ihre Nachricht und die Informationen, die Sie uns zur Verfügung gestellt haben. Es tut uns aufrichtig leid zu hören, dass. Я дякую вам щиро за ваше повідомлення та інформацію, яку ви нам надали. Нам щиро прикро чути, що. Пам'ятаєте, що після dass дієслово йде в кінець речення. In Ihrer E-Mail vom 20. April 2024 schreiben Sie uns, dass. У вашому емейлі від 20 квітня 2024 року ви пишете нам, що. Bezug nehmend auf Ihr Schreiben vom 20. April 2024, посилаючись на ваш лист від 20 квітня 2024 року, плюс дієслово. Wir haben Ihre Beschwerde bezüglich, plus Genitiv, erhalten und möchten uns für die entstandenen Unannehmlichkeiten entschuldigen. Ми отримали вашу скаргу щодо, плюс родовий відмінок, і хочемо вибачитись за спричинені незручності. Якщо хочете повторити тему Genitiv, перегляньте моє відео на каналі. Wir danken Ihnen herzlich für Ihre Nachricht und bedauern zutiefst, dass. Ми дякуємо вам щиро за ваше повідомлення та глибоко шкодуємо, що. Wir verstehen, wie frustrierend das für Sie sein muss, und wir entschuldigen uns für die Unannehmlichkeiten, die wir Ihnen bereitet haben. Ми розуміємо, наскільки неприємно для вас це має бути, і ми вибачаємося за незручності, які ми вам завдали. Wir möchten uns für die Unannehmlichkeiten entschuldigen, die Ihnen dadurch entstanden sind. Ми хотіли б вибачитися за незручності, які у вас через це виникли. Wir bedauern sehr, dass Sie diese Erfahrung mit unserem Unternehmen gemacht haben und möchten uns aufrichtig für die entstandenen Unannehmlichkeiten entschuldigen. Нам дуже шкода, що ви мали цей досвід роботи з нашою фірмою, і хочемо щиро вибачитися за будь-які спричинені незручності. Beschreibung des Problems. Опис проблеми. Vielen Dank für Ihre Nachricht und dafür, dass Sie uns auf das Problem mit plus Dativ aufmerksam gemacht haben. Дуже дякуємо за ваше повідомлення та за те, що ви звернули нашу увагу на проблему з. Опис проблеми у давальному відмінку. Наприклад, Ihrer Lieferung – вашою доставкою, Ihrer Bestellung – вашим замовленням, Ihrer Buchung – вашим бронюванням, Unserem Service – нашим сервісом, Unserem Produkt – unserer Ware – нашим продуктом, нашим товаром. Erklärung der Ursache – пояснення причини. Die Ursache für das Problem liegt Bei плюс датив. Причина проблеми полягає в у давальному відмінку. Unserem neuen Lieferdienst, der noch eingearbeitet wird. Нашій новій службі доставки, яка все ще створюється. Einer Verzögerung, die wir so schnell wie möglich beheben. Затримці, яку ми вирішимо якомога швидше. Einem Fehler in unserem Buchungssystem. Помилці в нашій системі бронювання. Einem unvorhergesehenen Problem mit unserem Zulieferer. Непередбаченій проблемі з нашим постачальником. Einem Herstellungsfehler, der uns vor der Auslieferung nicht bekannt war. Виробничому дефекті, який не був відомий нам перед доставкою. Der Grund für dieses Problem ist ein großer Personalmangel in unserem Unternehmen. Drei Mitarbeiter haben kurzfristig gekündigt. Wir sind auf der Suche nach neuen, aber wir hatten leider bis jetzt keinen Erfolg. Mittlerweile haben wir Kollegen aus einer anderen Niederlassung zu uns versetzt. Причиною цієї проблеми є велика нестача кадрів у нашій фірмі. Три працівники звільнилися за короткий термін. Ми шукаємо нових, але, на жаль, поки що безуспішно. Тим часом ми перевели до нас колег з іншої філії. Wir haben seit einem Monat einen neuen Mitarbeiter und er kennt sich noch nicht gut aus. Ми маємо один місяць нового працівника, і він ще погано розбирається в роботі. Wegen des Personalmangels musste unser Azubi diese Aufgabe übernehmen und er kennt sich noch nicht gut aus. Daher ist dieses Missverständnis passiert. Через брак персоналу наш стажер був змушений взяти на себе це завдання, а він ще не дуже добре розбирається в роботі. Тому й сталося це непорозуміння. Unsere Mitarbeiter sind nicht schuld. Sie haben uns mitgeteilt, dass diese leider vom Werk mit Defekt ist. Наші працівники не винні. Вони повідомили нам, що цей, це, ця, на жаль, з заводським браком. Leider haben wir alte Geräte und dadurch ist viel Ärger passiert. Wir haben diesen Fall mit der Geschäftsleitung besprochen und beschlossen, die Ausrüstung in naher Zukunft komplett zu ändern, damit es keine Probleme mehr gibt. На жаль, ми маємо старі пристрої, і через це трапилося багато неприємностей. Ми обговорили цей випадок з керівництвом і вирішили найближчим часом повністю замінити обладнання для того, щоб більше не було проблем. Leider ist diese Situation dadurch entstanden, dass viele Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter krank sind und daher nur wenig Personal vorhanden ist, das die Arbeit nicht gut verrichtet. На жаль, ця ситуація виникла через те, що багато працівників хворі, і тому є лише мало персоналу, який недобре виконує роботу. Leider mussten wir kurzfristig einige Aushilfskräfte einstellen, weil drei langjährige Mitarbeiter krank waren. На жаль, ми мусили за короткий термін наняти на тимчасових робітників, тому що троє довгострокових працівників захворіли. Maßnahmen – заходи.
Bitte lassen Sie mich Ihnen versichern, dass wir das Problem so schnell wie möglich lösen werden. Будь ласка, дозвольте мені запевнити вас, що ми вирішимо проблему так швидко, наскільки це можливо. Bitte lassen Sie uns Ihnen versichern, dass wir umgehend Maßnahmen ergreifen werden, um das Problem zu beheben. Будь ласка, дозвольте нам запевнити вас, що ми негайно вживемо заходів для того, щоб усунути цю проблему. Wir garantieren Ihnen, dass. Ми гарантуємо вам, що. Wir möchten Ihnen versichern, dass wir bereits. Хочемо вас запевнити, що ми вже. Wir werden Ihre Beschwerde dokumentieren, um sicherzustellen, dass ähnliche Probleme in Zukunft vermieden werden können. Sollten Sie weitere Anliegen oder Bedenken haben, zögern Sie bitte nicht, uns zu kontaktieren. Ми задокументували вашу скаргу для того, щоб гарантувати, що подібних проблем у майбутньому можна буде уникнути. Якщо ви будете мати подальші проблеми чи занепокоєння, будь ласка, не вагайтеся зв'язатися з нами. Wir werden auch Ihre Beschwerde dokumentieren und Maßnahmen ergreifen, um sicherzustellen, dass ein solches Problem nicht wieder auftritt. Ми також задокументуємо вашу скаргу та вживемо заходів для того, щоб така проблема більше не виникала. Wir werden alles daran setzen, das Problem schnellstmöglich zu lösen. Ми зробимо все можливе, щоб вирішити проблему якомога швидше. Sollte dies in Zukunft erneut passieren, werden wir gezwungen sein, unsere Mitarbeiter zu entlassen und neue einzustellen. Якщо таке повториться в майбутньому, ми будемо змушені звільнити наших працівників і найняти нових. Wir sichern Ihnen zu, dass das Gerät, die Ware, bis spätestens kommenden Montag bei Ihnen eintrifft. Sollte dies nicht möglich sein, haben Sie selbstverständlich die Möglichkeit, vom Kauf zurückzutreten. Ми запевняємо вам, що пристрій, товар надійде не пізніше до наступного понеділка. Якщо це неможливо, ви, звичайно, маєте можливість відмовитися від покупки. Gerne bieten wir Ihnen eine Lösung an. Wir können zur Überprüfung abholen lassen und Ihnen entweder eine reparierte Maschine zurückliefern oder eine Ersatzlieferung senden. Alternativ können wir Ihnen auch den Kaufpreis zurückerstatten. Bitte teilen Sie uns Ihre bevorzugte Option mit, damit wir schnellstmöglich eine Lösung finden können. Ми раді запропонувати вам рішення. Ми можемо забрати для перевірки та повернути вам відремонтований пристрій або надіслати заміну. Як альтернатива, ми можемо відшкодувати вам вартість покупки. Будь ласка, повідомте нам варіант, якому ви надаєте перевагу, для того, щоб ми могли знайти рішення якомога швидше. Versprechen. Обіцянки. Wir bitten Sie höflichst, in unsere Zentrale zu kommen, um völlig kostenlos ein anderes Modell auszuwählen. Ми просимо вас приїхати в наш головний офіс для того, щоб абсолютно безкоштовно вибрати нову модель.
Wir wissen Ihre Treue zu unserem Unternehmen sehr zu schätzen und bieten Ihnen für die entstandenen Unannehmlichkeiten einen Rabatt von 5% auf die folgenden Bestellungen. Ми високо цінуємо вашу вірність до нашої компанії і пропонуємо вам за спричинені незручності знижку 5% на наступні замовлення. Als Entschuldigung bieten wir Ihnen einen Gutschein im Wert von 50 Euro an, der bei uns im Restaurant, Hotel verwendet werden kann. Як вибачення, ми пропонуємо вам сертифікат на суму 50 євро, який можна використати у нашому ресторані, готелі. Wir schenken Ihnen ein kostenloses Abonnement für unser Spa-Center. Ми даруємо вам безкоштовний абонемент в наш спа-центр. Wir bieten Ihnen eine vollständige Erstattung des Kaufpreises an. Ми пропонуємо вам повне повернення вартості покупки. Natürlich können Sie den Kaufvertrag selbstverständlich stornieren. Звичайно, ви можете скасувати договір купівлі-продажу. Sie können das Produkt gegen ein gleichwertiges Produkt austauschen. Ви можете обміняти товар на рівноцінний. Sie können das Produkt auf unsere Kosten zurücksenden und wir erstatten Ihnen den vollen Betrag. Ви можете повернути товар за наш рахунок, і ми повернемо вам повну суму. Schluss. Закінчення. Konnten wir Ihnen helfen? Falls Sie noch Fragen haben, rufen Sie mich an. Чи змогли ми вам допомогти? Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, зателефонуйте мені. Falls etwas unklar ist, melden Sie sich einfach. Якщо щось незрозуміло, просто звертайтесь. Für eventuelle Rückfragen stehen wir gerne zur Verfügung. Ми раді відповісти на будь-які ваші запитання. Wir schätzen Ihre Geduld und Ihr Verständnis in dieser Angelegenheit sehr und freuen uns auf eine weiterhin reibungslose Zusammenarbeit. Ми дуже цінуємо ваше терпіння та розуміння у цій справі та сподіваємось на подальшу плавну співпрацю. Wir möchten uns nochmals für die Unannehmlichkeiten entschuldigen und versichern Ihnen, dass wir unser Bestes tun werden, um Ihnen eine zufriedenstellende Lösung zu bieten. Ми хотіли б ще раз вибачитися за незручності та запевняємо вас, що зробимо все можливе для того, щоб надати вам задовільне рішення. Wir bedanken uns für Ihre Geduld und entschuldigen uns für die Unannehmlichkeiten, die Ihnen durch dieses Problem entstanden sind. Ми дякуємо вам за терпіння та приносимо вибачення за незручності, які могла спричинити ця проблема. Nochmals vielen Dank für Ihre Geduld und Ihr Verständnis in dieser Angelegenheit. Ще раз дуже дякуємо за ваше терпіння та ваше розуміння в цій справі. Wir können Ihren Ärger verstehen und hoffen, dass Sie mit unserer Lösung zufrieden sind. Ми можемо зрозуміти ваш гнів і сподіваємось, що ви задоволені нашим рішенням. Wir werden uns schnellstmöglich mit Ihnen in Verbindung setzen, um sicherzustellen, dass ähnliche Vorfälle nicht wieder auftreten. Ми зв'яжемося з вами якнайшвидше, щоб переконатися, що подібні випадки більше не повторяться.
Ці шаблони будуть кістяком, основою, на яку ви будете нанизувати конкретну ситуацію. Крім того, ви можете використовувати речення із емейлів шефа та клієнта, тільки не забувайте міняти особи, займенники та закінчення дієслів, якщо це потрібно. Зараз покажу вам свою відповідь на скаргу. Sehr geehrter Herr Stemmler, vielen Dank für Ihre E-Mail von gestern. Es tut uns sehr leid, dass Sie mit unserem Service nicht zufrieden sind. Wir entschuldigen uns für die Unannehmlichkeiten, die dadurch entstanden sind. Leider ist diese Situation dadurch entstanden, dass viele Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter krank sind und daher nur wenig Personal vorhanden ist, das die Arbeit nicht gut verrichtet. Wir werden umgehend einen Mitarbeiter zu Ihnen schicken, der die Situation überprüft und die notwendigen Schritte zur ordnungsgemäßen Durchführung der Reinigung einleitet. Darüber hinaus werden wir Sie in 2 Tagen kontaktieren, um sicherzustellen, dass das Problem behoben wurde und um Feedback von Ihnen zu erhalten. Zukünftig sorgen wir dafür, dass Sie wieder einen einwandfreien Service in gewohnter Qualität erhalten. Nochmals vielen Dank für Ihre Geduld und Ihr Verständnis in dieser Angelegenheit. Mit freundlichen Grüßen, Олеся Кирлик. Шановний пане Штемлер, дякуємо за ваш вчорашній емейл. Нам дуже шкода, що ви не задоволені нашим сервісом. Ми вибачаємося за незручності, які через це виникнули. На жаль, така ситуація виникла через те, що багато працівників хворіють, і тому є лише невелика кількість персоналу, який погано виконує свою роботу. Ми негайно надішлемо до вас працівника для того, щоб він перевірив ситуацію та вжив необхідних кроків для належного проведення прибирання. Крім того, ми зв'яжемося з вами через 2 дні для того, щоб переконатися, що проблему вирішено, і отримати від вас відгук. У майбутньому ми подбаємо про те, щоб ви знову отримували бездоганний сервіс у звичній якості. Ще раз дякуємо за ваше терпіння та розуміння у цій справі. З найкращими побажаннями, Олеся Кирлик. За кожну з двох правильних відповідей у тестах ви отримаєте по 3 бали, разом 6. Вони додаються до загальних балів за частину читання. За власну відповідь на скаргу можна максимально отримати 7 балів, які додаються до письма. А на сьогодні це все. Das war's für heute. До зустрічі в наступних відео. Bis bald!